Вітаю, друзі! Ви на каналі Калина і рубрика «Навколо рідної віри». Нагадаю вам, що саме в цій рубриці ми з нашими гостями досліджуємо різні явища, і це не лише явища рідновір'я. Хоча сьогодні в нашій студії жриця Руського православного кола Мароша-Лютиця. І я хочу привітати вас, Марошо, слава роду, слава рідним богам!
Слава, навіки слава, вітаю вас всіх. Дякую за запрошення.
Я вам дякую за те, що ви погодилися розібрати сьогодні таку також важливу, дуже гостру і гарячу тему чорної і білої магії. Бо люди бояться теми взагалі магії, а чорна і біла особливо лякає людей. Для того, щоб розпочати нашу з вами сьогодні студію, наш ефір, розповім вам історію і хочу від вас, як від жриці, почути зворотній зв'язок. Моя подруга вважає, що вона стала останнім часом, особливо під час війни це сталося, вона має якесь підселення, хтось їй там сказав, що в неї там якісь лярви підселилися, чи хтось на неї зробив погану якусь, можливо, якийсь пристріт чи приворот, чи що там було, я так і не можу зрозуміти, але вона постійно бідкається, що відчуває в своєму полі присутність якоїсь негативної істоти. Чи може таке бути і чи можна це назвати якраз і проявами чорної магії?
Ви знаєте, так, це можна назвати чорною магією, це може бути чорною магією. Хоча, з іншого боку, це може бути і трохи інше. Безумовно, тут треба буде розбиратися з конкретною ситуацією, з конкретним випадком.
Угу.
Але от я вам трошки поясню, що воно є така магія.
Так.
Чорна і біла. Чорна магія – це взагалі те, що робиться вночі, коли ми спілкуємося з духами, коли активні вночі. Вони не злі, вони просто нічні.
Угу.
Білі – це ті, що працюють вдень. А от є просто лиха магія. І там можуть скидати свої хвороби, просто шкодити людині, тому що позаздрили, таке теж буває. У будь-якому разі, коли людина не займається якимись практиками, але відчуває дискомфорт, вона відчуває, що щось є поряд, це може навіть бути накопичення негативних посилів якоїсь групи людей.
Її власний, так, я розумію?
Це може бути таке. А так само, от під час війни часто буває, що у нас прокидається родовий страх. Тобто наші пращури переживали жінки.
Ага.
Переживали так багато болю, війн, крив, що інколи хтось дуже сильний в нашому роді, він прокидається і це так болить, що він наче фізично реалізовується поруч, а може і всередині. Тому найкращий варіант, який я хочу порадити для вашої подруги, це поговорити зі своїм жіночим і взагалі родом. Для цього береться білі свічки, просто звичайні білі свічки.
Угу.
Краще буде їх три, тобто за маму, за батька і за себе. І кожного дня протягом семи днів, може трохи більше, ми запалюємо ці свічки і розмовляємо з кожним зі своїх родовичів, благословляючи кожного зі свого роду. Звертаючись до батьківського роду, ми кажемо, що дякуємо і приймаємо благословення, і ми розуміємо той біль, який вони переживали, але зараз ми вже сильні завдяки вам. Так само ми звертаємося до своїх праматінок, ми розуміємо ваш біль, скільки довелось вам пережити, і, можливо, зґвалтувань, і побоїв. Я це ціную і вклоняюсь вам, але тепер ми сильні, ми впораємось, ми знаємо. Тому прошу вас благословення і прошу для вас благословення. І я дякую, що я є у цьому втіленні, у цьому тілі. Я прошу вас просто бути поруч і не боятися, тому що ми разом і ми вже сильні. Маленька отака коротенька молитва кожного вечора, десь сім днів, тому що сім – це таке сакральне число. Якщо не хочеться сім, то нехай це буде дванадцять або ж навіть тринадцять, як новий виточок.
Угу.
І вона відчує, вона відчує ото упорядковання. Якщо це була негативна енергія людей, які кидали її в спину, рід відсіче її. Якщо це є тривожність когось з роду, він вгамується, він зрозуміє, що нащадок його, ця праправнучечка, вона вже знає, як діяти, не треба їй посилати той страх і біль, тому що вона вже сильна завдяки вам. Я раджу зробити отакий простий, він безпечний, він благословений, світлий обряд, і вона відчує полегшення, велике, велике полегшення. Ми зараз всі знаходимося у тому полі страху, негативу, злості, і такі чутливі люди, вони можуть це сприймати, вони можуть це носити на своїх плечах, а може отак от е, намагається попередити, зберегти хтось з родовичів. Тобто біжи, страшно, ховайся, тому що таке вже було. Подякувати і саме проговорити: я знаю, як ви страждали, але які ви були сильні, тому я сильна, я справлюсь.
Угу.
От я б так порадила. А магія дійсно існує, і існує не завжди.
Вірніше, магія завжди добра, а от використовують її інколи дуже неправильно, скажімо так, не во благо.
Так, знаєте, як я як психолог от вас слухаю, більше як психолог все-таки в даному випадку, і думаю, ну ви ж говорите, по суті, такі прості фундаментальні психологічні речі. Тобто всі люди в цілому це хороші люди, але е, хтось використовує свої якості характеру на благо, а хтось е, на зло, як собі, так і людям. І ось це в чомусь і перегукується з темою магії, чорної, білої. Тож, дякую вам за таку хорошу пораду. Нагадаю нашим глядачам, що в теці з практиками та медитаціями і молитвами є підбірка вже досить гарна і медитативних моїх власних практик, і там є сила роду, ви також можете її послухати, і, можливо, вона також вам допоможе попрацювати з благословенням роду. А ми продовжуємо і е, зараз поговоримо про чорну і білу магію вже через призму жіночої е, теми «Жінка як чарівниця» чи «Жінка як відьма». Тож дочекайтесь, будь ласка, нашого продовження. З вами неймовірно цікаво. Хочу задати вам ще одне запитання і, можливо, потім ви ще дасте декілька, можливо, якихось побутових таких магічних порад. Яка різниця між такою, можна сказати, чаклункою, яка екологічно там чаклує, от, і відьмою, але не отою відаючою матір'ю, про яку ви зараз, мабуть, скажете, а відьмою, яка е, робить щось таке, знаєте, з, е, ну, не зовсім позитивне на перший погляд. От яка різниця між цими такими явищами е, жіночої магії і жіночих архетипів, я б, наприклад, сказала?
Давайте назвемо їх світлими чаклунками і недобрими чаклунками.
Ну, давайте. Давайте.
Так, щоб сказати відаючих матерів, наших пращурок великих, ми так. Людина, якщо вона чаклує на благо, це побутово може бути чаклування, воно може починатися з того, що прибираючи постіль, ми її стряхуємо і трошечки-трошечки збризкуємо водичкою, щоб нічого погане тіло не їло, як то казали, щоб ніхто не міг нічого з подружнього ліжка взяти і на біду не робити.
Угу.
Це перше. По-друге, дівчаточка, якщо маємо змогу, нікому не даємо змоги сідати на подружнє ліжко. Ну, виходить так, що е, буває, диван може використовуватись, тому це вам така маленька порада. Якщо прибираєте, трошки збризнули і потім покрили.
Зробили таку безпечну зону, щоб ніхто нічого не наврочив, не зробив поганого. Збиваючи подушки, так само замовляєте на те, щоб мене кохав, щоб я була для нього ваткою, манкою та пухкою. Збили подушечки, накрили. Це така трохи сексуальна магія. Якщо ви відчули, що раптом у вас в домі щось не заладилось, щось, але не зрозуміло що, найперше ми вичищаємо свою оселю. Коли ми робимо звичайне прибирання, то просто залиште по куточкам своєї квартири сіль на декілька днів, на три дні. Просто у такі купочки сілі. Через
Просто насипати чи, можливо, в якісь е, стаканчики покласти?
І просто на підлогу купочки солі насипали, через три дні змили мітьолочкою і змили проточною водою в унітаз, змили. Можна, якщо нема змоги насипати, просто у відерце, в яким ми будемо мити підлогу, додати солі і промити. Все недобре, воно опускається донизу і його нейтралізовує, тобто ми очищаємо свою оселю. І обов'язково, це така порада простенька, але використовується завжди. І свої поверхні, що ми маємо у квартирі, які відблискують, це може бути і лаковані меблі, це і люстерко, і екран телеба-, телевізора, і нашого комп'ютера. Взяти свічку і пройти колом, не висвічувати, не ставити свічу навпроти, щоб вона як прожигала, скажімо, люстерко, а саме пройти по колу. Це так само
За годинниковою стрілкою чи проти? Чи немає значення?
краще за годинковою стрілкою, але якщо ви відчуваєте, що люстерко вам подаровано і ви не знаєте, як давно і що воно бачило, то декілька кол ми робимо проти годинкової стрілочки, а завершуємо завжди по годинковій стрілочці. Таким чином ми повертаємось у минуле, чистимо і на майбутнє. Це
А щось промовляємо при цьому чи ні?
просто, просто вогонь робить свою справу.
Очищаю вогнем, да, на благо.
Очищається вогнем, та, очищається вогнем, просто на благо, все погане йде, най вогонь випалить все погане і освятить, і освітить все добре. Тому що люстерко, воно запам'ятовує, як би то ми не хотіли.
Так.
І ми не знаємо, навіть якщо воно гарне, може хтось дуже багато тужив перед ним або щось. Тому ми чистимо його для себе, благословляємо і використовуємо далі. Це само можна сказати і про коли ми прибираємо за територію своєї оселі. Ми маємо бути обережними, тому що люди зараз купляють дешеві книжечки, роблять якийсь поганий непотріб, він не дуже потужний, але це, знаєте, як на голку вступити, неприємно. Тому обережно підмітаємо від порогу, відмітаємо все зайве, не до себе метемо, а від себе.
Угу, угу.
І так само все, що добре прийшло, приймаю, все, що погане, віддаю.
Це само ми свою осельку варимо їжу за час, за годинковою стрілочкою помішуємо і благословляємо. То є борщик, чи то кава. Так само, як то чоловіку, щоб мене кохав, щоб здоровим був, щоб достатком жив, намішала. Так само для всієї родини, на примноження, на здоров'я, на благо. Все це за годинковою стрілочкою. В кінці тричі ложечкою або ж половничком стукнули. Стук, стук, стук. Це на три світи, на яв, на прав і на.
<laughs>
Сім.
Ага, ось, я тільки хотіла сказати, ви вже пояснили.
До звернулись, до кожного звернулись, тричі.
На три світи, тричі.
Так. Це е, така сама, от вона простенька, але це наша побутова магія. Наша плита, вона електрична або газова, але то є піч. А у пращурів у наших піч то священне місце було.
Так.
Там був перехід із наві і в явь. Там був перехід, де спілкувались з духами пращурів. Зараз ми не всі маємо ту вогняну піч, але таки символ її зберігся. Тому запалюємо зранку вогонь, навіть газ, славимо пращурів, беремо благословення. Вони вже освятили нашу оселю, і вони кожну їжу, що ми готуємо, освячуємо. Тому плиточку свою вимиваємо, вицьомуємо. Старенька вона, не страшно, не модна, не страшно. Головне, що чиста і чепурна. Оце обов'язково, дівчаточки мої рідненькі. А от ті, що і ми у цей час, до чого ми під'єднуємось? До роду. Це наш рід, та? Тобто все Бог рід. Ми приєдналися до своїх прабатьків, поблагословили і поблагословились. Тобто ми маємо захист.
Угу.
Ми нічого поганого не зробили, а маючи захист, маючи позитивну енергію, що маємо, то і примножуємо, так, що маємо, то і приваблюємо.
Так.
А от коли людина береться робити щось погане, тут ще питання. Це може бути відповідь, коли, е, от знаєте, не хочеш ти робити поганого людині, нічого поганого не хочеш, але інколи хочеться просто віддати.
Угу.
Віддати. То це, це не, це не погане, це просто справедливо, як я кажу. Там можна і люстерко поставити на віконечко, щоб відражало, воно туди відблискувало назад все. Так само, як можна і відлити водичкою на перехресті і просто сказати тобі твоє, мені моє. Це не буде тема.
Ну, як нашим ворогам можна сказати, вам ваша, а нам наша е, свята Україна.
Так, то, так, то не є а, підключення до чогось поганого. Але ж є люди, які практикують дійсно дуже темні обряди. Це може бути і некромантія, хоча, знову ж таки, вибачаюсь перед професіоналами, некромантами, які спілкуються з духами дуже обережно і професіонально.
Ось.
Я кажу людей саме ті, що роблять на зло, на погане на що. Це можуть просто люди, які роблять підключки, непогані там е, підключають, відкривають потоки, щоб до людини могло щось прийти, якісь дрібненькі лярви, на хвороби, на невдачі.
Угу.
У них на невеликий е, якийсь період часу може навіть це вийти, але дуже невеликий, тому що коли людина та, які роблять, ходить під благословенням і у світлі, воно відіб'ється.
Угу.
А от людина, яка зробила темне, вона має платити. Ніщо так просто не буває. Якщо ви помічали, люди, які беруться робити подібні речі, вони беруть плату, гроші. І гроші в руки не беруть. Тому що гроші – це те, що нейтралізують через себе, але все одно приходиться розплатитися. Той же, хто робить це, як то кажуть, від щирого серця, бажаючи комусь зла або ж біди, він розплачується дуже просто. Ніколи боги наші не допомагають робити е, кривду, тому що у нас нема злих або добрих богів, вони всі справедливі, то гармонія.
Угу. Угу.
А підключаються ці люди до нижчих духів, ну, до таких собі хуліганів, не дуже високоінтелектуальних, яким все одно, що робити і кого їсти. І коли вони побігли їсти жертву, а у жертви стає захист Божий і від роду, вони розвертаються і йдуть їсти того, хто їх послав, тому що моралі у них нема. Вони їдять того, хто зробив. Їм байдуже кого, їм подобається робити боляче, погано і кривдити. Тому люди, які чаклують на зло, професіональні, високопрофесіональні коліжанки мої, вони розуміють, чим вони розплачуються, вони свідомо стали на цей шлях. Я не знаю, що їх на це підштовхує, який вибір вони роблять, чому. І я знаю, що тому, кому вони слугують, і тим силам, яким вони слугують, я би слугувати не стала. Я поважаю ці сили, але не вважаю, що я маю право проміняти величних пращурів на служіння тим, хто просто живиться болем. От. І оце основне, оце той, та різниця між чаклуночками і лютими лихими чаклунками, які роблять біль. Світлі чаклунки чаклують на благо собі, ті, що рядом. Тобто,
Тобто білі – це такі екологічна, можна сказати, магія.
тобто нікому не буде погано. Навіть люди, які працюють з рунами і руноскрипт, там же оговір завжди нікому не нашкодити.
Так.
Тобто це оговорюється завжди, щоб нікому, от я прошу, прошу, я прошу, так? Але я прошу, хай це нікому не зашкодить, це обов'язково, це мудрість, це є мудрість. А коли хочу, дай і байдуже як, то ти отримаєш, отримаєш, може, тимчасово хлопця або ж достаток, але ж ти розплатишся, ти розплатишся.
Це неймовірна тема. Ви знаєте, я от вас слухаю і думаю, що зараз у нас під цим відео буде стільки питань, просто неймовірна кількість. Тому, друзі, якщо вам цікаво те, про що ми спілкуємося з жрицею Марошею, ви вже бачите, яка вона у нас гарна і хороша, як написано у неї на сторіночці, саме Фейсбук, посилання під цим відео, і ви можете частіше спілкуватися з нашою гостею в її приватному блозі. А також задавайте питання під нашим відео, ставте свої вподобайки, підписуйтесь на канал та поширюйте відео. Ви пам'ятаєте, що це ви робите не тільки для себе, ви робите для україномовного YouTube контенту, а також для того, щоб наша традиція, наша мудрість, наша культура українська, вона ширилася не тільки по нашій святій землі, але і за її межами. Тож продовжимо з вами далі. Розкажіть, будь ласка, от ми з вами зараз розібрали чаклунку, і ми з вами світлу і е, темну, так? А ось е, декілька слів вашого розуміння взагалі цього явища як магія. Що таке магія?
Магія – то велична сила, яка навколо нас.
Угу.
Це та сила, яку можна взяти, але чи готові твої долоньки її втримати? Я б так
Так.
сказала. Тому що е, хочеться, там, наприклад, гарячу картопельку з вогнища схватити. Хочеться? Можна. А зможеш? А стримаєш? А знаєш, як з нею поводитись далі?
О,
Щоб не опіки були, а смачненькі. От так само і з магією. Магія – це сила, мудрість і знання. Саме е, накопичена віками.
браво.
Віками. І те, що у нас нищилось колись, воно залишилось у наших казках, у приказках, і навіть інколи просто в ефірі, в енергетичному полі, яке о, буває такі моменти, коли людина настільки готова, що їй щось приходить і відкривається. Але ми завжди маємо пам'ятати, що навіть коли магія нам десь відкрилася, щось собі показала, запитати себе, чи це нам був дарунок, чи це нам було е, вже дано цим працювати, чи просто подякувати, що ця магія сталася в нашому житті, тому що це як стати хірургом, не просто вдягти білий халат, а вміти врятувати, вміти зробити правильний розтин, зашити і дати живої води у потрібний час.
Угу.
Магія – це прекрасно, це чудово, цього не треба боятися. Магія – це є життя. Все навкруги нас, якщо подивитися, то є магія. Хто може об'яснити? Ну, можна, звісно, там згадати Дарвіна.
Угу.
Дуже багато у мене є друзів-матеріалістів, які дуже професійно мені пояснюють походження всього на світі. І це ще більше стверджує для мене ту велику магію, що це ж треба навіть такі а, чудеса, такі дива, вони творяться, вони ще не всі відкриті, стільки нас всього чекає попереду.
Так, це дуже цікаво.
Тобто,
Це магія для мене — це такий світ, який розкриває наше пізнання до безмежного такого, безмежної глибини. Я б хотіла е, з вами зараз вже попрощатися, але попрошу вас, шановна жрице ем, Марошо, дайте, будь ласка, поради нашим глядачкам, як захистити себе від саме негативної чорної магії. Себе, своїх близьких.
по-перше, дівчата, не нехтуйте самими простими, самими надійними е, такими речами, як наші прикраси. Прикрашати себе жінка почала не просто так, не тільки для того, щоб подобатись чоловікам.
Так.
Усі наші намиста, підвісочки, кулончики, браслети, серіжки – це те, що відлякує від нас низьковібраційні, непотрібні енергії. По-друге, це відволікає темний погляд. Це перше. Коли ви хочете забезпечити свою дитинку благословенням і захистом, є такий старовинний, старовинний рецепт. Коли дитинку вмиваєте, витріть їй мордашку зворотнім боком своєї спіднички або ж фартучка. І вона благословенно піде до школи, до дитячого садочка і буде захищена. Це така проста, проста
Навіть так, символічно воно все рівно працює.
мордашечку трошки втерли. І завжди, завжди, коли ви куди б не йшли, ви відчувати маєте за собою і з собою силу пращурів. На хвилинку зупиніться, закрийте очі і просто уявіть, скільки поколінь було до вас, як вони боролися, щоб ви сьогодні народилася і була. І оця сила жіноча, вона зараз всередині вас. Не десь, а це ви. Тому посміхнулися, роду поклонилися і сміливо і благословенно йдете у свій день творити добро.
Дуже дякую вам, з вами неймовірно було цікаво. І е, ця, я впевнена, цей ефір, це спілкування буде дуже-дуже корисним для глядачок і глядачів каналу «Калина». А з вами ми ще обов'язково зустрінемось, шановна Мароша, гарна та хороша.
Дякую. Дуже дякую, дуже дякую. Мені навзаєм дуже приємно було з вами спілкуватися, і ваше запрошення – це честь для мене. Благословляю кожного, хто нас чує. Дякую вам.
Дякую, приймаю ваше благословення і звертаюсь до наших глядачів і глядачок. Дорогі друзі, ми працюємо для вас, працюємо для того, щоб Україна обов'язково перемогла. І саме всі ці спілкування, всі ці ефіри для того, щоб розширити наше коло, коло гармонії, коло рідної віри. Тож, якщо у вас є якісь цікаві гості, які б ви хотіли запросити або мені порекомендувати, порекомендувати нашій команді, пишіть. Пишіть, будь ласка, в контактах на YouTube-каналі є поштова скринька, ви можете туди кинути посилання, і ми розглянемо ваші пропозиції. А сьогодні я хочу вам всім побажати якнайшвидшої перемоги, миру в душі, миру в сім'ї і миру на всій землі, не тільки в нашій рідній Україні. Тож зустрінемося. Слава рідним богам!